Вітаю! На сьогоднішньому уроці продовжимо говорити про розділові знаки у реченнях з однорідними членами. Тільки сьогодні правила будуть стосуватися узагальнювальних слів та однорідних членів речення. І поговоримо про такі розділові знаки, як двокрапка і тире. Перед тим, як ми заглибимося у правила пунктуації в реченнях з однорідними членами узагальнювальними словами, пропоную повторити те, що ми вже з вами знаємо з теми, і перевірити, наскільки ми з вами це знаємо. Отже, пропонується продовжити твердження або вставити пропущені слова. Три ознаки однорідних членів відповідають на одне і те ж запитання, треба додати ще дві. Відповідають на одне і те ж запитання, стосуються або пояснюють одне і те ж слово і є одним і тим же членом речення. Друге твердження. У реченні може бути кілька рядів однорідних членів. Може бути один, може бути два, може бути більше і так далі. І на заняттях ми з вами в цьому переконувалися. Типи зв'язку між однорідними членами. Сполучниковий, додати ще два, тому що всього їх три. Ну, зрозуміло, що якщо є сполучниковий, то безсполучниковий, і тоді, коли змішується і сполучниковий, і безсполучниковий, це так і називається змішаний зв'язок. Отже, сполучниковий, безсполучниковий і змішаний. І завдання пов'язане з минулим нашим уроком. Сформулюйте правила вживання коми в реченнях з однорідними членами за схемами. Дві схеми є. Перша схема, ось ми її бачимо, і друга схема. Якщо ви зможете до схем ще додати і приклади, то це буде взагалі дуже добре. Отже, перша схема – це розстановка розділових знаків у речення з однорідними членами, які пов'язані з змішаним зв'язком. І ми з вами знаємо, там, де у нас безсполучниковий зв'язок, ми ставимо кому, тому що це інтонація, яка перетворюється на письмі на розділовий знак. Там, де у нас один сполучник, і це сполучник єднальний або розділовий, і він не повторюється, ми з вами коми не ставимо. І друге правило стосується дуже цікавого хитрого сполучника «та», тому що він може приміряти на себе роль єднального сполучника, і якщо він не повторюється, то в такому реченні ми кому не ставимо, але на нашій схемі він приміряв на себе роль протиставного сполучника, а перед протиставними сполучниками завжди ставиться кома. Наприклад, для того, щоб було підтверджено прикладом, я захоплююся декоративно-ужитковим мистецтвом та не можу витрачати на цю справу багато часу. Але не можу витрачати на цю справу багато часу, тому перед сполучником «та» в значенні «але» у цьому реченні ми обов'язково поставимо кому.
Декілька тестових завдань, які теж допоможуть нам заглибитися в тему однорідні члени. І перше на встановлення відповідності. Увідповідніть однорідні члени речення і приклади. Які у нас визначені однорідні члени? Підмети, присудки, означення і обставини. Звичайно, що прикладів у нас на один більше, тому що один приклад буде зайвим, і ми його застосовувати не будемо. Варіант А. Засліплюють очі хати білі, тільки на розквітлі вишні. Варіант Б. Співає осінь ніжно і журливо. Варіант В. Старий батько сидить коло хати та вчить внука маленького чолом отдавати. Варіант Г. Сміються гори, доли і вершини, і всі підкови, згублені в полях. І варіант Д. На нього повіяло густим настоєм трав і серпневим сонцем. Перевіримо, що у нас вийшло. Перше – це підмети. Тут у нас цифра 1. І ми шукаємо з вами варіанти, які нам потрібні. І ось цей варіант, який у нас пов'язаний з підметами. Що гори, що долини, що вершини, що підкови, що роблять, сміються. Це однорідні підмети, і тому буковку Г ми припишемо біля цифри 1. Друге – це присудки. І трошки вище, у варіанті В, якраз вони і містяться. Батько що робить? Сидить, і що робить? Вчить. Другий – це В. Третє означення, і це варіант А. Засліплюють очі хати білі, тільки на розквітлі вишні. Тоді, коли ми з вами вивчали на окремому занятті однорідні та неоднорідні означення, то дізналися про те, що якщо поряд знаходяться означення, серед яких на першому місці не поширене, тобто виражене одним словом, а на другому місці поширене, тобто виражене дієприкметниковим або прикметниковим зворотом, такі означення вважаються однорідними, і ми повинні вживати між ними кому. Ось варіант А ми припишемо до цифри 3. Залишилося четвертий, тобто там, де в нас обставини, і це варіант Б. Співає осінь ніжно і журливо. Співає як, яким чином, у який спосіб? Ніжно. Співає як, яким чином, у який спосіб? Журливо. Отже, що у нас з вами виходить? Перше – варіант Г, друге – варіант В, третє – варіант А і четверте – варіант Б. Зайвим у нас виявилося речення у варіанті Д, тому що це речення ускладнене однорідними додатками. На нього повіяло чим? Настоєм, чим? Сонцем. Друге завдання, яке напряму пов'язано з минулим уроком, тоді, коли ми з вами розглядали кому у реченнях з однорідними членами.
Пунктуаційну помилку допущено в рядку. Зважте, що тут не наголошується, чи немає кому, чи навпаки кома зайва. Вам треба знайти речення, у якому неправильно розставлені розділові знаки при однорідних членах. Варіанти. Зазолотила осінь навкруги розгонисті дніпровські береги, надбігла хмара чорна і закрила останній клапоть неба. Осінь на околиці рве пожовкле листя, і дощами колиться, і вітрами злиться. На білих конях пронеслися роки, забризкали водою з-під копит. Сподіваюся, що ви уважні, добре вивчили правила про те, коли вживається і не вживається кома при однорідних членах речення, і правильно вибрали речення з пунктуаційною помилкою. Це варіант В. Осінь на околиці рве пожовкле листя. Пропущена кома, тому що далі у нас іде сполучник «і», і він повторюється. Ми з вами знаємо, що при повторюваних сполучниках кома ставиться обов'язково. Тут у нас кома пропущена, тому тут неправильне визначення. Якщо вам здається, що розгонисті і дніпровське – це теж однорідні члени, однорідні означення, то це помилка, тому що розгонисті – це, в принципі, за формою, а дніпровські – це з якою річкою пов'язані, пов'язані з Дніпром. Це різні характеристики, означення неоднорідні, про них кома не ставиться. Тут пунктуаційна помилка, її немає просто. І варіант Б, Г ми з вами теж розглядаємо. Хмара надбігла і закрила, сполучник «і» єднальний не повторюється, кому не потрібно, пунктуаційних помилок немає. І варіант Г, роки пронеслися, забризкали, це інтонація, безсполучниковий зв'язок, який на письмі переходить на розділовий знак коми. Сьогоднішня наша тема присвячена узагальнювальним словам і однорідним членам, а також тим розділовим знакам, які вживаються у таких реченнях. Про те, що таке узагальнювальні слова, ми знаємо з 5 класу, тоді, коли вперше дізнавалися про однорідні члени і працювали з ними. Узагальнювальні слова – це спеціальні слова або інколи навіть сполучення слів чи словосполучення, які виступають своєрідною об'єднувальною назвою для перелічених у реченні предметів, ознак, явищ і так далі. Приклади. Подяка вам за все. А за що конкретно за все? І далі розшифровочка йде саме за допомогою однорідних членів. І за довір'я, і за любов. Зверніть увагу, на сполучники повторюються, тому тут кома. Заодно будемо ще й розбирати розділові знаки, повторювати. Той стук, те дзвякання, ті блискавиці понад головами, усе те діялося, мов у неї в серці.
Усе те, а що конкретно? Стук, дзвякання, блискавиці і так далі. Тобто оце сполучення слів усе те об'єднує те, що було перелічено до цього. Узагальнювальні слова і однорідні члени речення виступають завжди одним і тим же членом речення. Якщо однорідні члени речення підмети, то й узагальнювальне слово або сполучення слів виступає у ролі підмета. Якщо це означення – у ролі означення, якщо це додатки – у ролі додатків. Приклад. Навчитися можна всього. Навчитися можна чого? Всього. А чого саме? Твердості, терпіння, мужності. І це у нас додаток, узагальнювальне слово, і це у нас додатки, однорідні члени речення. Не може бути так, щоб узагальнювальне слово було підметом, а однорідні члени речення були, наприклад, додатками або означеннями. Це неправильно. Або неправильно сформульоване речення, або неправильно ми визначаємо. У ролі узагальнювальних слів найчастіше виступають займенники і прислівники. Ну, навіть уже з самих прикладів ви це побачили. Усе, усі, ніхто, ніщо – це у нас займенники. І скрізь, усюди, ніде – це у нас прислівники. Ну, зрозуміло, що цю низку можна продовжувати. Приклади. Усе в чеканні. Усе, ось вам узагальнювальне слово, виражене займенником. Спілі краплі роз, земля і місяць, вишні і тополі. Які ж розділові знаки ставляться в таких реченнях з узагальнювальними словами та однорідними членами? Це у нас незвичайні розділові знаки. Ми найчастіше звикли до коми, і минулого року ми з вами про неї говорили, а тепер поговоримо про двокрапку і тире. При узагальнювальних словах та однорідних членах ставляться двокрапка тоді, коли узагальнювальне слово або словосполучення знаходиться перед однорідними членами речення, але зверніть увагу, обов'язково, їх можуть розділяти інші слова, двокрапку ми ставимо перед першим однорідним членом речення. Приклад. Паморозь лежала скрізь. А де саме скрізь? На дахах і деревах, на стерні і гичці. Гичка – це бадилля. Ну, тобто це от верхня частина, можна сказати, городини, наприклад, буряка, моркви, картоплі і так далі. Щоб було зрозуміло, про що речення. Узагальнювальне слово знаходиться перед однорідними членами, після нього ставиться двокрапка перед першим однорідним членом речення. Якщо ми поміняємо місцями і однорідні члени речення поставимо на перше місце, узагальнювальне слово буде йти після них. Тоді перед узагальнювальним словом після однорідних членів речення ми поставимо тире. І це ж речення ми перефразували. А саме, на дахах і деревах, на стерні і гичці скрізь лежала паморозь.
І може бути таке, що у нас узагальнювальне слово буде стояти перед однорідними членами речення, але після переліку однорідних членів речення речення буде продовжуватися. Тоді ми в такому реченні використовуємо і двокрапку після узагальнювального слова перед однорідними членами, і тире для того, щоб показати, що речення продовжиться, тобто перед продовженням цієї частини речення. І знову ж таки ми це речення перефразували. Скрізь, а де саме? На дахах і деревах, на стерні і гичці, зверніть увагу, речення продовжується, лежала паморозь. Крім звичайних узагальнювальних слів, можуть вживатися при таких словах ще такі от сполуки слів або слова, як от, наприклад, а саме, тобто. У такому випадку після узагальнювального слова ми повинні поставити кому перед таким от особливим словом, яке ви бачите зараз на екрані, а після такого особливого слова ми повинні поставити двокрапку. Приклад. Легко піддаються дресируванню службові собаки. Службові собаки – це якраз у нас узагальнювальне словосполучення. Як от. І ви бачите, що після узагальнювального словосполучення у нас кома, а після цього особливого слова як от у нас стоїть двокрапка, після якої ми перелічуємо оці породи службових собак: вівчарки, сенбернари, доги, ротвейлери. Переходимо до виконання завдань. Перше практичне завдання. Зрозуміло, що воно пов'язано із розстановкою розділових знаків. Оцих от особливих, двокрапки, тире і так далі. Ну і зрозуміло, що кому, якщо вони нам потрібні. У нас подано три речення, вони абсолютно без розділових знаків, ну крім крапок в кінці речення. Нам треба переписати, розставити розділові знаки, не забуваючи відрізняти узагальнювальні слова від однорідних членів речення. Це дуже важливо, сьогодні ми попрацюємо ще й з правильним вживанням однорідних членів. Тепер і хмари, і небо над ними, і земля під ними, і жовто-імлистий просвіток з одного краю обрію, і перша блискавка з другого – усе це скидалося на незавершені полотна геніїв про створення світу. Сковорода грав на багатьох музичних інструментах – скрипці, флейті, бандурі, цимбалах, сопілці. Три основні жанри давньоруської драматургії – шкільна драма, інтермедія та вертеп – розвинулися у 17-18 столітті. Можна зупинити відео, виконати завдання, потім повернутися для того, щоб перевірити. Ми перевіряємо. Перше речення ускладнене однорідними членами речення, при ньому є узагальнювальне сполучення слів, і бачимо, що сполучник єднальний і повторюється, тому, звичайно, розставляємо розділові знаки при повторювальному сполучнику при однорідних членах. Тепер і хмари, кома, і небо над ними, кома, і земля під ними, кома, і жовто-імлистий просвіток з одного краю обрію, кома, і перша блискавка з другого.
Далі йде узагальнювальне сполучення слів. Усе це. А ми з вами знаємо правило, що після однорідних членів речення перед узагальнювальним словом, сполученням слів, словосполученням обов'язково ставиться тире. І ми з вами його поставили. Сковорода грав на багатьох музичних інструментах. Музичних інструментах, а яких саме? Після узагальнювального словосполучення перед однорідними членами ми поставили двокрапку. У нас однорідні члени речення пов'язані безсполучниковим зв'язком, тому на місці інтонації переліку ставляться коми, те, що ви бачите зараз на екрані. І третє речення. Три основні жанри давньоруської драматургії. Три жанри – це узагальнювальне словосполучення, а які саме? Шкільна драма, інтермедія та вертеп. І далі речення продовжується після переліку однорідних членів речення, тому ми ставимо тире. Розвинулись у 17-18 столітті. Самі ж однорідні члени речення, драма, інтермедія та вертеп пов'язані змішаним зв'язком, тому між першим і другим немає сполучника, безсполучниковий зв'язок стоїть кома, між другим і третім сполучник та в значенні і, сьогодні ми з вами говорили вже про цей хитрий сполучник, не повторюється, тому кома не ставиться. Наступне завдання. Для ряду речень ви можете вибрати одне з них, можете з кожним із них попрацювати. Нам слід додати однорідні члени. Ліс був переповнений усякими звуками. Якими конкретно? І який розділовий знак ми тут поставимо? Ліс був переповнений усякими звуками. Двокрапка, тому що стоїть на першому місці узагальнювальне словосполучення, а на другому місці будуть йти однорідні члени речення. Наприклад, шелестом листя, ось, співом пташок, шурхотінням комах і так далі. Усе можуть зробити людські руки. Нагадую, що двокрапка стоїть перед першим однорідним членом речення, тому що узагальнювальне слово можуть розділяти з однорідними членами речення інші слова в реченні. Усе можуть зробити людські руки. Двокрапка. Що ж саме? Розшифровуємо будь-яку роботу, прилад, шедевр мистецтва. Третє речення. Ця земля зачарувала всіх. Двокрапка. А кого саме? Всіх. Ну, наприклад, гостей фестивалю, журналістів. Друге завдання. Тут нам треба на місці ось такого красивого знаку питання поставити узагальнювальне слово. Низьке сонце блищало й мерехтіло якими іскорками? І синіми, і блакитними, і фіолетовими в кожній сніжинці. Крім того, нам треба розставити розділові знаки і пояснити їх. Низьке сонце блищало і мерехтіло різноманітними, різнокольоровими, райдужними іскорками і так далі. Після іскорками ми поставимо двокрапку. І синіми, кома, тому що сполучники повторюються, і блакитними, кома, і фіолетовими, І отут ми поставимо тире, тому що речення продовжується. Низьке сонце блищало і мерехтіло в кожній сніжинці. Ну, різнокольоровими іскорками в кожній сніжинці. Тому іскорками двокрапка, кома між однорідними членами речення, речення продовжується, тому ставимо тире. Наступне завдання. Доберіть однорідні члени до запропонованих узагальнювальних слів, словосполучень і так далі, і введіть їх в речення. Точно так же ви можете попрацювати тільки з одним із них узагальнювальним словосполученням, з одним реченням, можете попрацювати з усіма. Наприклад, українські гурти. Ми з вами знаємо багато гуртів, сподіваюся, це Океан Ельзи, Скай, Без обмежень, Казка і так далі. І вводимо в речення. На фестивалі виступили українські гурти. Двокрапка. І далі перелік іде: Океан Ельзи, кома, Скай, кома, Без обмежень, кома, Казка. Країни Європи точно так ви можете перелічити: Німеччина, Австрія, Польща, Угорщина і так далі. І мені запропонували тур країнами Європи. Двокрапка, ну, якими саме ви, наприклад, перелічите ті, які вам хочеться. І позитивні риси характеру. Ну, тут можна багато, доброта, наприклад, відповідальність, чесність і так далі. І я хочу виховати в собі позитивні риси характеру. І далі перелік, який ви хочете. І те, про що я сьогодні вже говорила, треба вміти правильно використовувати однорідні члени речення, правильно будувати речення з ними, тому що інколи це призводить до граматичних помилок, а саме неправильно використання саме тоді, коли людина не дуже задумується над тим, як вона висловлюється. І тому далі декілька прикладів таких речень, які неправильно містять однорідні члени речення, і слід попрацювати якраз над цими прикладами. Узимку я не тільки катаюся на лижах, а й на ковзанах. Ну, самі відчуваєте навіть, що щось не те, щось заважає, щось неправильно. І це дійсно так. Тому що якщо у нас парні сполучники, про них ми з вами говорили минулого уроку, пригадували, як вони діють в реченні, то перша частина такого сполучника, тобто перша частина пари, повинна знаходитися перед першим однорідним членом, а друга частина перед другим однорідним членом. У нас друга частина тут знаходиться перед другим однорідним членом речення, а не тільки знаходиться перед дієсловом, а повинна знаходитися перед на лижах. Узимку я катаюся не тільки на лижах, а й на ковзанах. Оце буде правильний варіант. Тому там, де парні сполучники, будьте уважні, обов'язково правильно будуйте. Вони повинні пов'язані бути, ці частини пари, тільки з однорідними членами. Другий момент. Дуже часто люди змішують в одному реченні видові і родову назву. Що це означає? Ну, якщо ми з вами на сьогоднішній урок приміряємо, то родова назва – це узагальнювальне слово або словосполучення, а видові назви – це однорідні члени. От люди все змішують, так не може бути. Вітер гнув тополі, дерева, здіймав і крутив куряву над висохлим полем.
Вітер гнув тополі дерева. А тополя що це не дерева? Ну, от виникає запитання. Тобто ми розуміємо, що узагальнювальне слово разом з одним із однорідних членів знаходяться в одному реченні. Якщо ми замінимо слово дерева на якісь інші різновиди дерев, то тоді буде все правильно. Наприклад, вітер гнув тополі, верби, дуби. Можете свої поставити. Слово дерева прибирається. Здіймав і крутив курявою над висохлим полем. Або розшифрувати слово дерева, тобто зробити його узагальнювальним словом в цьому реченні. Воно не зроблено, воно просто йде як одним із однорідних членів речення в переліку. Це неправильно. Будьте уважні, тому що такі граматичні помилки дуже часто бувають в роботах. Закінчуємо ми своє заняття тестовим завданням, яке пов'язано із нашим сьогоднішнім уроком, із сьогоднішньою пунктограмою. Серед запропонованих чотирьох речень слід знайти речення з тире при узагальнювальному слові та однорідних членах. Ми з вами знаємо, що тире – це такий унікальний розділовий знак, який ставиться і між частинами складного речення, і між підметом і присудком, і на місці пропущеного члена речення. І от зараз ми з вами повторили правило, коли при узагальнювальному слові і однорідних членах речення вживається. І ви скоро в 9 класі будете працювати якраз із складним реченням, і тоді будете дізнаватися ще більше і більше про роль цього розділового знака. Варіанти. Хто крилам заздрить, хто кігтям. Ікони, портрети, рушники – усе в оселі нагадувало про батьків. Писання – найвища втіха і найтяжча мука. Зневажливо ставишся до дисципліни – стаєш жертвою життєвих невдач. Сьогодні ми з вами побачили багато речень з узагальнювальними словами, однорідними членами, і тому сподіваюся, що ваша відповідь була правильною. Відповідь Б якраз те, що нам потрібно. Ікони, портрети, рушники – це однорідні члени, вони знаходяться на початку речення, після них іде узагальнювальне слово, виражене займенником «усе». Сьогодні у нас теж було найбільше таких прикладів. Усе в оселі нагадувало про батьків, і тире ставиться якраз саме за цією пунктограмою. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що у вас не буде проблем із побудовою речень з однорідними членами і не буде проблем у пунктуації в таких реченнях.